У Харкові розпочали будівництво першої в країні підземної лікарні. Назвали її «Ковчег». Підземний медичний простір створюють на базі однієї з лікарень міста. Під час проєктування вивчали досвід Європи, Ізраїлю, Сполучених Штатів Америки. У дворівневому просторі розмістять палати, операційні та діагностувальний центр, які зможуть надавати медичну допомогу 2000 пацієнтам одночасно. Продовжить Світлана Шекера.
У холі лікарні стоїть макет її реконструкції. Відновлені корпуси, а під парковкою розташують підземну частину медзакладу. Її вже назвали «Ковчег». Роботи під землею вже почалися. Укріплені перші бетонні кімнати.
Це повністю монолітна конструкція, виконана за всіма умовами і правилами, відповідно ДСТУ. Наразі виготовляється вже технічна робоча документація щодо зведення основної частини.
На двох поверхах під медичні цілі підготують приміщення в 15 тисяч квадратних метрів. Це буде бомбосховище, до якого можна спуститися ліфтом або захищеними переходами з інших корпусів.
Воно сплановано повністю таким чином, що тут забезпечується і діагностика, і хірургія, і палати, і підземний паркінг в тому числі. Да? Тобто все розраховано таким чином, щоб воно працювало і за мирних часів. Тут будуть і відділення, і діагностика, знову ж таки, і відповідні палати. Тут буде надаватися весь спектр медичних послуг.
Тут зможуть працювати 500 медиків і готові прийняти до 2000 пацієнтів. Очікують, що лікарня, як і її підземна частина, будуть цілком автономними в плані живлення.
Ми зробили так, що вся лікарня наразі у нас є автономною від опалення, від водопостачання, від енергопостачання. Ще над цим працюємо. Генератор є, однак є проєкт незалежності енергетично, є проєкти і сонячні панелі, є проєкти акумулятори, які будуть знаходитися так само в захисній частині, тобто не стояти зовні.
Нині реконструкцію будь-якої лікарні на Харківщині розпочинають з підземної частини. Палати планують облаштувати в Харківському онкоцентрі, Ізюмській районній лікарні і обласній дитячій лікарні. Свою доцільність уже довів побудований так само медичний простір у Золочеві.
І коли туди стався прильот шахедів, так само те, що ми вчасно зробили підземну частину, вона продовжила функціонувати і продовжила лікувати наших цивільних.
Завершити будівництво підземного ковчегу мають намір за 2 роки. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.